Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Диверсант ФСБ РФ Ігор Стрелков-Гіркін знову наїхав на ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. Він звинуватив кухаря Путіна у підготовці до військового заколоту. Гнівну публікацію про Пригожина Стрелков випустив на своєму каналі в Telegram. В останньому інтерв'ю Пригожин поставив ультиматум Міноборони РФ. Він зажадав поставити його угрупованню в Бахмуті снаряди до 28 квітня, тобто до вчорашнього дня, пригрозивши інакше відвести своїх вагнерів, оголивши фронт. Стрілкова розлютила така позиція ватажка ПВК. Він звинуватив його у шантажі військово-політичного керівництва Росії. Якщо відкинути сентименти, Пригожин погрожує військовим заколотом, оскільки відкликання з фронту частин та з'єднань без погодження з верховним командуванням – це військовий заколот, і ніяк інакше, написав Стрілков. Він обурений тим, що Пригожина за такий ультиматум не притягають до відповідальності. А зрадник та дискредитатор все одно я, це зрозуміло, сумом констатував військовий злочинець. За словами Пригожина, компанія «Вагнер» незабаром може припинити існування. Ми приходимо до того, що ПВК «Вагнер» закінчується, і ПВК «Вагнер» за якийсь час перестане існувати. Ми відійдемо в історію, нічого страшного, сказав Пригожин. Засновник ПВК «Вагнер» заявив про складну ситуацію на фронті та значні проблеми російської армії і найманців із ПВК. За його словами, регулярна російська армія зараз у жалюгідному стані. Безлад у всьому, безлад відбувається в обліку, у навчанні, у планах наступу. І головний безлад починається з ми взагалі куди йдемо, додав Пригожин. Також Пригожин заявив, що ПВК «Вагнер» залишить позицію у Бахмуті та оголить фронт, якщо у строк до 28 квітня, тобто до вчорашнього дня, не буде вирішено проблему з постачанням боєприпасів. Пригожин повідомив, що написав листа голові Міноборони Сергію Шойгу з відповідним ультиматумом. Напередодні очікуваного наступу ЗСУ, за прогнозом Пригожина, не пізніше 15 травня, це може призвести до катастрофічних наслідків для Росії. Також він попередив про те, що ПВК може прийти кінець. На сьогоднішній день ми приходимо до того, що ПВК «Вагнер» закінчується, і ПВК «Вагнер» за якийсь короткий час перестане існувати, заявив Пригожин. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.